Головне управління Національної поліції в Кіровоградській області з новим керівником, повідомив Андрій Райкович. Ним став Андрій Дуброва. До призначення на Кіровоградщину очолював Печерське управління поліції в Києві. Його попередник Роман Козьяков відслужив на Кіровоградщині майже 7 років. Колектив Приютівської селищної ради вкотре відгукнувся на прохання військового та зібрав добровільні внески для придбання необхідного спорядження. Цього разу передали захиснику бінокль з далекомірною сіткою вартістю майже 5 тисяч гривень. «Нехай служить надійно та допомагає наближати перемогу», побажали у пості на сторінці Приютівської громади. Ультраси Олександрії ініціювали новий аукціон на підтримку ЗСУ. В якості лота відстріляна гільза снаряду 122 калібру. Цей снаряд полетів по головах ворогів зусиллями воїнів 57-ї бригади на Харківському напрямку. Згодом був відполірований, а також оздоблений гравіюванням з гербом України, міста Олександрії, написами з назвою міста, гаслами «Слава Україні», «Героям слава». Стартова ціна – 2,5 тисячі гривень. Наступний крок – 300 гривень. Аукціон триватиме до 13 квітня. Деталі на сторінці «Сектор 10». Працівники Олександрійського міського терцентру надали послуги вдома підопічним з перемоги. Мультидисциплінарна команда відвідала вісьмох людей вдома, надали перукарські послуги, закупили продукти харчування, приготували їжу, прибрали та виконали часткові ремонтні роботи, що полегшило побут літніх мешканців. Загалом підопічним надали 21 послугу, пишуть на сторінці закладу. Батьківські збори в одній з груп дитячого садочку №18 відбулися в цікавому форматі «Мам Тайм – час для мами». Учасниці зібрання мали можливість поринути у гру «Яка я жінка», де кожна мама обрала одну з пір року і ділилася позитивними рисами своєї особистості. Також зіграли в гру «Колобок», де матусі розповідали, якими маленькими їх діти прийшли в садочок і чому навчилися за рік. Мами нових вихованців озвучили свої сподівання та мрії щодо їх розвитку.